В машині 40 градусів, дорогенькі мої. Я от Джаді дала таку, що я причепила її, вона ззаду завжди їде. І ми їдемо до мене. Ми їдемо до мене, тому що така жара сильна, і Джада їде до мене сьогодні в гості. Будемо яйце шоколадне відкривати сьогодні. Джада в мене в гостях сьогодні. Джада в мене в хаті. Вона, от, <laughs> це моя подружка, якій скоро буде 32 роки, вона з аутизмом. Вона себе дуже інтересно поводить. От вона в мене вже в хаті була, і вона так от розглядає, не розглядає, а ось так спокійна. Вона дуже спокійна, бачите. Але мені треба все забрати, бо воно це от все, вона погано дуже бачить. Мені треба оцю статуетку забрати, абсолютно віднести. Все скло мені треба забрати, бо вона як встає, вона це все рухає. І мені вже багато речей попадало. І багато речей мені вже попадало, дорогенькі мої. Я не знаю, де мені поставити. Поставлю ось це туди, під низ. А це поставлю наверх. Оце отака гіпсова статуетка така, бачите? Все летить. Вона от як візьме, це все летить. Це треба бути дуже осторожному. Я боюся, оце таке, воно тяжке, вона мені може це розбити. Треба забрати мені. Тому що, ой, оце скло, бачите? Це скло. Треба все мені забрати звідси. Зараз я поставлю на місце. От вона встала, вона вже ходить по хаті. І зараз ми будемо яйце розкривати шоколадне. От, телевізор вона вивчає. Телевізор. Ми тут маємо яйце шоколадне. Зараз ми його відкриємо. Я тут десь його запхала. Я навіть не знаю, де його запхала. Оце моя така панорама. Я тут навіть зовсім не готувалася, я отак от взяла бардак. Ну, як не бардак, тут всього дуже багато є. І мені це все треба їсти, а не купляти нові і нові продукти. Мені треба все це починати їсти, бо тут дуже всього забагато є. Оцей з подорожі, що ми привезли, бачите, він мені потрібен. Я його взяла, от для чого я його взяла? Отак, щоб взяти. Скільки тут у нас є? Ого, накрали. Накрали 5 упаковок. Так, є у нас таке от павізіні, що я хотіла солодке робити, але я його ще не зробила. Воно дуже смачне. Я перший раз їм отаке павізіні в Італії. 30 років в Італії я ніколи не купляла. Чому не купляла? Бо я як такого солодкого не купляю. Пізніше, ага, я хотіла... Пам'ятаєте, що я накупила багато того всього? Горіхів у мене дуже тут багато є. Подивіться, скільки в мене тих горіхів всяких є. Але де шоколадне яйце поставила? Оце нам треба з'їсти. Ви тільки подивіться. Печінка тріски у мене ще є, що я тримала, що я сама не хотіла з'їсти, хотіла з компаньйоном з'їсти.
Вінсенсо купила, думала сама їсти, його вдома нема, але хочу, щоб він попробував, хоча він вже й пробував. Тут у мене різні інтеграторі. Ви вже, може, бачили. Я не думала це все вам показувати, але я шукаю яйце і хочу відкрити яйце. Дзинк, хром у мене є. Отаке от, щоб піднімався вам гарний настрій. Бачите, написано настрій, щоб вночі добре спати і щоб вам пропадав апетит. Вид апетито, це означає, вам пропадає апетит. Ще три залишилося всередині. Оце мені треба. Ой, скільки того всього є. От цю от поленту я з горів привезла. Вона дуже-дуже-дуже типічна така. Бачите, таранія, оця таранія, вона така, я не знаю, чорна, біла, вона змішана така. Фасолі у мене дуже багато там є всяких. Але де яйце є? Ой, де яйце є, де яйце є? Ecco qua. Оце я купила. Це сама стевія, сама найсмачніша, яка тільки стевія, і інакшого смаку вона не має, ніякого гіркоти. Вона ота сама 4 євро коштує у нас. Хто дивився мої відео зимою, я вже перестала ті чаї пити, але зараз у мене є запас є, тому що я хочу, дорогенькі мої, зараз на літо всяке те всяке таке брати і пити, і їсти. Бачите, от телекоманду вона вже взяла, вона зараз почне натискати, натискати. В неї це все падає з рук, вона погано бачить, Джада. Ми зараз тут яйце відкриємо. Ось яйце є. Ось є яйце. Це Джада мені подарувала ось таке яйце, дорогенькі мої. І ми його зараз відкриємо. Не зараз, трохи пізніше. І тут є сюрприз. Це яйце таке, шоколадне яйце. Це, що було на, що дарують, Джада мені подарувала таку коломбу і це яйце. Зараз ми їх відкриємо, трошки пізніше. Зараз я їй дам потримати. Вона тішиться. Вона не є жадна. Бачите, вже так. <laughs> Вона не є жадна, вона це все знає, вона це все має. Вона просто хоче отак. Ti piace, Джада? Е? Ti piace? Бачите, от віддає вже. Вона не хоче відкривати. Вона знає, що там є всередині, але для чого? Все віддає вже. Apriamo più tardi, va bene? C'è sorpresa. <laughs> Гарна дівчина. Джада дуже спокійна у мене. <laughs> Вона така спокійна. Вона так всюди дивиться. Все їй цікаво, все рухає. Там є та шуфляда така, вона відкриває ту шуфляду, то меблі такі, я там ремонт на балконі роблю. І вона все витягає, бачите, більше не відкривається ця шуфляда, бо крісло мішає. Я зі стола все мусила забрати, тому що вона мені все тягне і все може розбитися. Навіть от квіти там наверх я поставила. І... Vai, siediti qua, Giada.
Siediti qua un po', un po', un po'. Ora si fa, ora si beve, si mangia. Oh, brava. Brava Giada. Tieni questo qua. Aspetta. Vai, caramелька. Подивимося, чи вона вміє, зрозуміє, чи це дістати карамельку. Відкрий, закрий, відкрий, закрий. Їй це подобається. Оп. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Знайшла, знайшла, знайшла карамельку. Ой, не може витягнути. Ой! О, дай a me una, Giada, a me. Dai a me una. Одну візьме. Ой-ой-ой. Mannaggia. Ой, Giada, aiuto! М'ятні карамельки. Vai, tieni, chiudi. Ей, chiudi. Chiudi, se no висипеш все наверха. Ой, Madonna, я вже три. Джада, так багато ні. Я дві взяла, то мені геть розриває, мені вже о третю не можу взяти. Вони дуже-дуже сильні. Tieni ancora, Giada. Вони дуже сильні, ці карамельки такі. Так, дорогенькі мої, я ось тут хочу приготувати. У мене є така моцарелля ді буфала. Ми зараз з Джадою будемо їсти, тому що я сьогодні обід не їла. А мені зараз це яйце шоколадне пробувати мені просто не хочеться. Ось така, бачите, IGP. Є у мене багато такої, бо я багато купила. Я люблю, як є така гарна знижка. Особливо, що є ось ці марки, бачите, оце повинно бути і це. Це означає, що її зробили в Неаполі, що вона не підроблена, не підроблена. От ті штампи мають бути. Ось штампи мають бути обов'язково. Вона в Україні теж є, я знаю, що є в Україні. Ось. Це 250 грам, така одна велика. Це петрушка мені попала. Ось така велика одна. Зараз будемо тут різати і будемо їсти капризи. Капризи це означає, ви знаєте, що це означає з помідором. Giada, vieni qua. Ось так. Такі кусочки. Так робляться капризи в Італії. І це все обов'язково олією повинно бути полите і оцетом або лимоном.
Ось така моцарелля виглядає в розрізі з буфала. Зверху та якби шкірочка, як бачите. Зверху шкірочка виглядає, а всередині ось таке молоко. Молоко таке. Зараз я не хочу тиснути, бо молоко, ви зрозуміли. Йдемо за стіл. Так, стіл накритий. І ми... Джада, siediti qua, dai. Vai. Дівчинка з автизмом, їй треба все-все просто отак показати, як це має бути. Трошки ближче. Все, вилка пішла. Джада, aspetta, condisco, condisco. Треба. Джада. Piano, piano. <laughs> Вже почала їсти. Aspetta, Джада, aspetta. Мадонна, волю трошки того. Треба заправити. А саме основне, дорогесенькі мої, це має бути олійки багато. Отак, ну, отак має бути. Багато-багато олії. Così. Бачите, маєте, жовте має бути ось таке. Ось таке жовте має бути. Посолене, я таку сіль я даю. Тут дуже мало sodio є. Хто має тиск високий, вона дуже якісна сіль. Чуть-чуть отак, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть. Тільки без хліба ми їмо. Ti piace, Джада? Вона розуміє, що таке вилка, що таке стіл. Все вона розуміє, отак чуть-чуть, чуть-чуть, чуть. Оцет яблучний я даю. Цей оцет, який ми завжди їмо. Бачите, я деколи з нею ходжу в бар, капучино ми п'ємо, деколи я її гущаю їсти, наприклад, піцу. Але вона так скоро їсть, поки я сяду, поки я приберуся, <laughs> деколи капучино, бо поки я її посаджу. Пізніше сяду я. В смислі, що поки я від своє крісло я відложу, вона вже все з'їла, відсуну. Мені треба теж відсунути крісло, сісти. Ой, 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 Мадонна. Джада, attenta. Їсть вона добре, їсть. Ось так. Бачите, отак. І те багато базиліку треба дати зверху. Базиліку ми не дали, бо я не маю. Це дуже смачно, дорогенькі мої. Ой, ой, Донна, вона мені вилиє цей. Треба хліба їй дати, щоб вона вимакала. Особливо олії дати. Ось так мають бути помідори политі, добре. І моцарелля має бути полита. Моцарелля має бути ось така полита. Джада вже має. О, молодець! Ось так треба брати. Треба мені осторожно бути, як вона їсть. Вона погано бачить. Все, я закінчую, зараз будемо ще яйце їсти. Треба мені оце доїсти, бо я теж ще нічого не їм. Мадонна! Бачите, оце, це такі тарілки, французькі тарілки, вони не мають такого бордика. Вона от полиє і зразу все тече сюди все тече. Ой-ой-ой, треба хліба дати.
Брускетту треба зробити, щоб вимакати. Все. Ціле літо буде ось така їда в нас. Сира олія, сирі помідори, моцарелла. Витягнули все холодне з холодильника, як 40 градусів, ми так їмо. Зараз попробуємо ще цукорки, ліндор я маю, я купила багато. Після свят 50% знижка. Кілограм. Я заплатила 12 євро чи 13 євро за кілограм. Тут є 180 грам, можете собі представити? Яйце, то, що на Пасху зараз відкриємо. Подивимося на сюрпризу. Гарненько чекає. Треба ножа, треба ніж взяти. О. Джада, dove vai? Ой, ой, ой. Ой, attenta. Attenta. Brava. То є їда. Я би таке кожен день їла. Ми так і будемо їсти зараз літом жара. Навіть плитку ніколи не включаємо.
Uguale.
Нічого ми тут не варимо, все сире їмо. Так, настав момент дуже-дуже емоційний. Хто не бачив, як виглядає ово, яйце на Пасху, яку дарують, ось воно так виглядає. Зараз ми його відкриємо. Тут є 150 грам шоколаду і сюрприза є всередині. Джада, відкривай, дай. Він так ще тут зав'язується ось на такий, скажімо, ниточку таку. Джада, apri! Дай! Apri! Che c'è dentro? Давай руки пхай туди в середину. Подивимося, що там є. А, о, на кінець зрозуміла. Зрозуміла. Що, вже їш? Що вже тріснуло всередині, мана? Вже трісло. Коли ж воно трісло? Тільки що трісло? Та як ж воно так трісло? Ой, шкода. Чого ж воно трісло? Воно ж було ціле.
Ай. Ось на такому стаканчику стоїть яйце. Кругле, велике яйце стоїть. Тут є сюрприза. Ой, щось тверде, побачимо зараз пізніше. І яйце ось таке, воно ось так на стакані стоїть, бачите, таким гострим кінцем. Воно, якщо не розбите, ще воно ось так стоїть. Це кусочок такий, таким гострим кінцем. Воно ось так стоїть, гарно-гарно до середини. Почекайте хвилинку, зараз я гарно ми відкриємо. О, попробуємо шоколад. Пробуємо шоколад. Балокко. Ось така марка. І тут ще є сюрприза. Зараз Джада відкриє сюрпризу. Хороший шоколад. Шоколад завжди смачний. Хоча номер один Ліндор. Бачите, оці яєчка, вони яєчка. Тут на Пасху продавали. Після Пасхи то все 50% знижка. Тому що італійці вже, навіть якщо це шоколад дорогий, все одно 50-60% знижка, бо вони яйця вже того не хочуть відкривати. От я купила різні яєчка, так? Ось такі червоні, Ліндор. Це і самий найякісніший шоколад і найсмачніший, який може бути. Але в 50% знижка, вони 12 євро за кілограм, 14 євро за кілограм вони віддають. Тому що ніхто вже не хоче отут розкривати, оте все розкривати, розкривати ті яйця. Так, зараз візьмемо ножниці. Бачите, хазяйка була тут, <laughs> порозсипала, вона то все відкриває, висипає. Її не можна так саму в хаті лишити, тому що вона зразу все тягне, все посуває, все падає на землю. За нею треба, абсолютно її не можна лишати в хаті. Ні на одну хвилинку. Джада, tieni, sorpresa. Questa, questa. Вау! Оце вона любить. Зараз ми відкриємо. Вчить, вчить. Ну, як вона, я вам не вчить, а вона просто вивчає, що там таке є, чи тверде, чи м'яке, яке воно може там бути, що воно там може бути, пластика, іграшка. Dai, ora apriamo, Джада, дай a me. Не хочеш дати? Зараз ми відкриємо. Почекайте, дорогесенькі мої. Де ви є? Зараз ми ось тут відкриємо ножничками. Оп. І подивимося, що тут є. Що тут таке може бути? Aspetta, Джада. Ecco qua, tieni, Джада.
Для дітей має бути якась іграшка. Коробочка там є. Коробочка є. Ти що, ти не заінтересована? Закриваєш назад? Вона стільки того всього має. Вона... А ну покажи, я більше цікава, ніж ти. Маленьким дітям до 3 років не можна. Що вони тут запхали? Ведмедика яку? О, то тут гарні іграшки є. О, то я тобі, Джада, подарую. Вона ж малює. Або будеш в мене малювати. Та ви тільки подивіться, то тут нормальний подарок підійшов. Ха-ха, я думала, пластмаса якась. То кольорові олівці. Дивіться, скільки тут їх є. Всі кольора є. Всі кольора, Джада. Дивися. Всі кольора, шість. Нічого собі. Нічого собі. Джада, qui, guarda qui. О. Так, попробуємо писати зараз ось тут. Попробуємо писати. Джада? Розовий, дай. Vai, tieni, Джада. Оу. Qui. Destra, questa, права, права ця рука, права ця рука, vai. Вона колись все малювала, все, тепер все забула, бо з нею треба, так як мама каже, постійно займатися. Tieni, Джада. Ей! Малює гарно. Tieni зелений ще, зелений малюй. Браво! Я бачила в хаті ті малюнки, що вона малює. Tieni giallo. Цей вже пробувала, зелений пробувала, синій треба попробувати. Vai, ancora questo, Giada. Così. Qui. Vai. Rosso, червоний, ще червоний, Джада, червоний ще. Vai. Її треба просто заставляти і заставляти, так як мама каже, щоб вона чимось займалася. Бо їй мама книжки купляє всякі, а вона отак подивиться і закриє. 32 роки. А колись все замальовувала, так як має бути. Розмальовувала все-все.
Добре, дорогенькі мої, я закінчую на цьому. Ми зараз ще води поп'ємо, ми води ще не пили, поп'ємо воду. Я закінчую і побачимося в наступних моїх відео. Ми з Джадою дуже гарно час сьогодні провели. Vai, Giada. Giada, saluta tutti, dai. Saluta tutti, ciao. Devi dire ciao, Giada. Ciao. Brava, brava. Ciao, a presto, дорогесенькі мої, a presto. Треба мені тут мої рози підлити. Я рози підливаю тільки, якщо вони вже легенькі. От після вчора я їх поливала, вони не дуже, бачите, вже ось такі легенькі, я тоді поливаю їх. Вже легенькі, сьогодні ввечері треба обов'язково підлити. Зараз я проведу Джаду. І цей теж я знизу підливаю. Цей ще трошки тяжкий, вже не відкривається. О, тяжкий, він тяжкий, бо я теж після вчора багато налила води. І це мені зараз треба прибрати, і це мені помити. І пізніше я заведу Джаду додому. І я буду вільна. У нас дуже тепло, вікна відкриті до самої гори, як бачите. І до скорої зустрічі, дорогесенькі мої. До скорої зустрічі. Vai, appoggiati qui, Giada, guardi un po' panorama, così. О, рухає, все-все рухає. Миру, миру, якнайскоріше для України.